У дві тисячі двадцять третьому сезоні компанія Corteva вирішила об'єднати всі свої насіннєві бренди під однією парасолькою. І тепер вся кукурудза продається під брендом Pioneer. Гібрид P дев'яносто сім п'ятдесят сім має ФАО триста дев'яносто і покликаний замінити такі старі гібриди, як P R тридцять сім N нуль один, P R тридцять сім Y дванадцять та P дев'яносто п'ять сімдесят вісім. З огляду на те, що гібрид має триста дев'яносто одиниць ФАО, ми радимо сіяти його в оптимальні терміни. Він гарно себе почуває при вирощуванні на різних технологіях обробітку ґрунту. Має додатковий хімічний захист від хвороб монокультури. Рослини P дев'яносто сім п'ятдесят сім є доволі високими і можуть нараховувати до дев'ятнадцяти листків. Кріплення качана також є високим, отже, ми не рекомендуємо пізно збирати гібрид P дев'яносто сім п'ятдесят сім. Гібрид P дев'яносто сім п'ятдесят сім має високу посухостійкість та інтенсивну вологовіддачу. Ці риси у порівнянні із високою натурою зерна та гарною масою тисячі забезпечують високу урожайність та прийнятну вологість на момент збирання. Якщо ви господарюєте у лісостепу або степу, спробуйте нашу новинку гібрид P дев'яносто сім п'ятдесят сім.